Друзі, слава Україні! Слава нашим захисникам, нашим хлопцям, які боронять нашу землю, нашу державу. З вами Віталька і нас кукуруза. Там далі я розкажу, що до чого. А зараз, як би сказати, предисловие, да, о, всім бажаю здоров'я, всім самого головне здоров'я, щоб ваші діти не боліли, ви не хворіли, і всім самого-самого-самого найкращого. О, не забуваємо поставити лайк цьому відео, підписочка. Багато хто дивиться без підписки, друзяки. О, ну це не це просьба, це не як не утверждення, да. Лайкос нічого не стоїть. То есть, лупаніть його, це такий жирний отакий палець. Вітальки буде приємно і продвіження каналу. Все, поїхали, колотимо кукурузу. Там далі ви узнаєте на чому і чого і як. Все, Черкаська область. Опять Черкаська область. Друзячечки. Поїхали. Всім привіт, народ! Всіх вітаю. Сьогодні у нас відос не, як то сказати, не рубрика «Нас кинули», а рубрика «Ми поміняли». В якому смислі поміняли? Е, була дилема вибора у мене. Ілі же їхати на Житомирщину чи на Вінниччину, ну я казав там, що відео хто дивився, е, їхати на Житомирщину чи на Вінницю на ТРІОН сімсот п'ятдесят, але за сто гривень гектар. Або ж подзвонили на Джон ес ка шістсот дев'яносто ай десятого року, е, двісті п'ятдесят гривень, більш нічого, двісті п'ятдесят гривень. Жатка, звісно, Олімак Драго. М-м, друзяки, це капець, це мій страшний сон. Олімак Драго — це мій страшний сон. Це капець. Ну нічого. Ну от я думав, вирішив, поїду я краще на Джоника, хай воно стареньке. Ну, мене ніхто не тратиме, ви знаєте, я не прогадав. Е, в хазяйстві тут так коло бази, де комбайни знаходяться рядом. Хазяйство, тут тисяча гектар кукурузи. Но, е, поки я один комбайником, кажуть, що ще один буде. Ну, на два комбайна тисяча гектар, то це вроді би і отлично.
Ну, в перший же ж день у мене накрився ізмільчитель на цьому комбайні. Ну, скільки я скосив? десять гектарів скосив. Короче, шків там подшипник. Ну, обводний оцей. Хто понімає, да, той понімає. І оцей подшипник, він сидить на валу. І, короче, блядь, подшипник оцей вал згриз. І так робить. Ну, відключили, зняли ми шківа. Отключили, зараз без ізмільчителя ходимо. Але це, кажуть, не діло. Треба робити. Ну, завтра договорилися, вроді би, погонимо на бригаду, утром приїдемо, знімемо манітушкою ізмільчителя повністю. Я поїду о, молотить, а хлопці розбиратимуть. О, і десь знайшов уже директор обмінник, типа нам вала привезуть, ми цього віддаємо, щось там доплачує. О, ну якось отак. Ну побачимо, вроді би норм, вроді би норм, а там хрен його знає. Ну всі кажуть, тут одинадцять комбайнів, кажуть, що розраховується. Дай Бог, дай Бог, щоб розрахувався. О. А в слідуючому відео буде рубрика «Нас кинули три». Я розкажу ще про двох товаришів, хто дивиться. О. Так що на слідуючий, на слідуючий відос підтягуйтесь. Розкажемо ще про двох, хай їх знають люди, щоб не наступили, як я кажу, на мої граблі. О, а то, що ну, людина отробила, їй треба щось тому привезти. Дитина питає, да, де та копієчка, а ти кажеш, нема. Ну, щоб люди знали, що та як, тому подобне. Так комбайн вроді живенький, ну що ж, що ти зробиш? Будемо потихеньку щось підлажувати, будемо то. Я не то, що тут двісті п'ятдесят більше, ну воно нове, ну сто гривень. Якщо можна, ось що я приїхав, і недалеко, сто кілометрів. Черкаська область теж, ну от мене від хати е, люди, сто кілометрів. О, лампочки немає, він сердиться. Так невдобно і відос знімати, і... <laughs> і молотить. О, лампочки немає, він сердиться, бляха мідь. Що є, що є хреново. Так що таке, друзяки? Ну, я так думаю, що лучше стареньке, ну щоб заплатили. Ну, та й там би заплатили, але не знаю, що то воно мені нове, нове, але вже на тому сімдесят сьомому е- гідромотор на розбрасувателі із решет накрився. Е- датчик, е- короче, що відключає кондиціонер, да, коли вижу, теж не працює. Ну, багато там нюансів, п'ятсот моточасов у нього. Ну, таке. Да-да. Я вирішив сюди. сто кілометрів недалеко від хати, вирішив сюди.
Вигрузка у нас происходить оце отак на джонику. Ну щось я не знаю, як гружений, я єле-єле, я не можу до нього під'їхати, десь якась ямочка чи що, і оце бачите, як воно виходить. Зараз я приближу, бачите, що хобот єлі на, з бортами, я ззаду під'їжджаю, і ззаду тоді вже, ззаду вже тоді по, на, потихеньку-потихеньку назад. І по мірі розгрузки він е, якби піднімається, чи скати у нього е, ці низькі, чи хрен його знає. Оце я не розумію, що, що происходить. Жатка драговська, отак набирається кукурудзи сюди, зараз почистю. Вигружаємося, друзяки, вигружаємося. Ще вийду на вулицю, покажу з вулиці, як воно, що воно. Ну, побачимо. Жарко капець. Аби воно так було, щоб ми його скосили, я думаю, тут буде, це моя крайня точка буде. Більше я нікуди не поїду, бо багато комбайн, комбайнів цієї фірми на, на Чернігівщині. О, молотять там по тисячі гектар у них на комбайн, вроді би за, за сутки вони заходять. Ми ночі не молотимо. О, там воно трактор бігає. Е-е, і змільчає мої валки. О, все, вигрузилися. І він піднявся, бачите? І він піднявся. Йо-майо. Це капець. Буду пробувати від'їжджати. А буду від'їжджати, все буде добре. І виїду. От він піднявся. Чи, чи воно скати про, просідають, чи я не знаю, треба буде завтра. О, бачите, я виїхав і дуже високо, і хорошо. Хрен його знає, що воно робиться. Так, поїхав я в рядки. Далі, хто дивиться, не забудьте поставити лайк цьому відосику. Підписочка, братани. Багато хто дивиться без підписочки. Підписуємось. Все буде добре, все буде Україна. Кукуруза в цьому хазяйстві на поливі. У них фрегати стоять. Так що вона у них на поливі. Ну, на поливі, але ну, десь около сотні. Ну, тобто десять тонн дає, більше не дає. О. Ну, кажуть, що вони сюди нічого не вносили. Ось там трохи вісімдесят карбоміта. Чи лили, чи гранули вносили, я так і не поняв. О, але на поливі. Сердиться.
О. Тисяча гектар у них. О. Влага дванадцять, ззаді пилька така стоїть. Ну, не дробе, вроді би не дробе, подивився. Комбайни, кажу, до ума довести, повичищать, повитирать. Ну, це ми все зробимо. Це все зробимо. Саме головне, щоб ми були живі з вами здорові. А це все буде остальне приложено. Директор вроді би хорош, ну нормальний такий, адекватний, побачимо. Бо я вже казав за бортника, що хороший, адекватний, да, да, да. О, всім, всім, всім щиро дякую, хто, хто пише коментарі, хто мене підтримує. О, дай Бог вам здоров'я, люди, хто підписався. Я дивився, нас вже було триста сімдесят чоловік, так дивився, до тисячі доберемося. О, хто бажає, може підтримати канал, там є в описі е, ссылки на карточку, на сайт Донателло. Це хто побажає, хто бажає підтримати канал, мене, як людину. О, так що, отакі піроги. Та, оце я подумав, подумав і вирішив, що як їхати на Житомирщину, то краще приїхати до Черкащина е, сто двадцять три кілометри. Я подивився від бази, де комбайн базується, власника комбайна, сто двадцять три кілометри мені додому. Так що це не, це не шістсот. Це не шістсот кілометрів. А так подивимося, підладю. Там сьогодні, коротше, заліз наверх, масло двигателя нормально, подивився гідравліку нормально. А в редуктор, а там на щуп не береться. Я його опять туди. Не береться? Я опять. <laughs> Не береться. Ота. Кажу, цей, що мені показує чоловік, кажу, Серега, щось, кажу, немає цей. Масла в главному приводі. Та не може бути такого, кажу, може статися. Туди-сюди, а тут гідравліка. Ну, як і на Нью-Холланді. На Нью-Холланді ж там теж гідравліка. Ну, він поліз щось долив там. Завтра буду провіряти, буду дивитися. І я. Подивлюся, що там, як там треба заказувати масло, щоб було дев'яносто, бо жатка драговська, а вони мають свойство текти, як паскуда. Так що масло дев'яносто треба. Считай, в приводі, виходить, чи в главному приводі, як воно тут, не знаю, вони вважається. Я більш на лексіонах, а на Джоні я якраз в тринадцятому году, йо-моє. Ну, якщо розберуть. Не святі горшки ліпять. О.
Позаказувати треба оце все, підладимо, щось потихеньку заробимо. Може, і тут щось подаримо, я не знаю. Ну кажуть, що розчитується. Цей Серега, що розказує по комбайну, каже, я вже вигорів, я вже не хочу. Я так помогти, туди-сюди, він щось зарплати, а коситься не. Каже, він розчитався, все, кожен зо мною, нема такого. Ну, будемо надіятися, що буде все добре. Три четвертих. Поки привикну до цих всіх звуків. Поки привикну. Все воно мені щось лякає, все воно мене щось капець. Ну нічого, привик. А кукурудзу я не косив, мабуть, вже года два чи три. Так, года два чи три кукурудзу не косив. І от вона мені попала. Дай Бог, щоб воно мене нічого не вкрало, особливо жатка, щоб я так за комбайна не переживаю, я за жатку переживаю, щоб жатку все нормально було. Вона старенька, ну як її перебирали. Ну це драговська жатка. <laughs> Так що так. Це картопляники тут стоять. В них ще, оказується, і картошка є, там туди далі воно комбайн копає картошку, я не знаю, зараз ми побачимо чи ні. Он десь далеко-далеко, херово видно, звісно. Комбайн картоплю копає. А це їхня база, і тут я комбайн ставлю. Тут, мабуть, буду жатку очіпати, бо буду гнати на, на цей, на базу комбайна, змільчителя робити. Що, запускаємось. Кізу. І поїхали. Зараз треба ще в рядки втрапити. Вечеріє у нас до восьми часов, сказав агроном, будемо ми молотить. Я вже вісім хожу, дев'ять. Зараз, звісно, потихеньку буду йти. О. Трошки я, трошки я, як би сказати, е- спів я вбився, чи хрен його знає. <laughs> Ну, кукурудзи в них поля хороші, хороші поля. Рівні, вироблені. Класні. О. Тут, короче, ось он, бачите, стовпчик заповнений посередині. Каже мені Серега, це нагрузка ротора. Та нагрузка ротора. Туди сюди дзвоню я до друзей, до Кольки, до Саньки. О, на Джонах робили, ми з ними робили в Кернелі, потім на Таші Агро, я на Нью-Холланді, вони на Джонах. Кажу, друзі, рятуйте, що це за фігня така? Кажуть, відтак, а дурак, то общі потері, блядь. Ого, кажу, нормально, блядь. Так общі потері, то там, каже, качанчики б'ють. Туди-сюди воно, воно, бачите, стовпчик, ото, я не знаю, ви бачите, ви ні.
Стовпчик цей посередині стовпчик підніметься, я кажу, то качанчики б'ють, то листочки б'ють, то ще щось б'є. О, не обращай внимания. Дві триста оборотів держа, йо-майо, каже, що ти, каже, повзаєш? Давай, каже, джосу. Ні, кажу, потихеньку, поки комбайн до комбайна привикнув, потихонечку, потихонечку, не спеша. О, а то, не дай Бог, щось десь станеться, і так уже измельчитель будемо робити. Ну, я казав уже, да, там, що знайшли вал, замінять, завтра покажу, зніму. І в следующем відео покажу, як розбираємо, як розбирали, як що робили. Ну, ріже вона, звісно, драговська жатка хорошо. Ножі хороші, ріже хорошо, отлично. Даже на дев'яти кілометрах. Даже на дев'яти кілометрах ріже отлично. Да, і бачите, не бачите. А на вулицю не хочеться виходити, бо в мене ще дві фури треба нагрузити, як не як. О. Я сам, ну а що ж, як триста-чотириста гектар буде, ну, з напарником це таке. Ну, як би то сказати, якби був, то і можна було б і молодий. Не збіднієш і не збагатієш. Датчик накритий на топливо, гавкає. Краєвиди Черкащини. Там он через посадку кукуруза їхня, туди кукуруза їхня, так дуже хватає, бляха. Ну був би ще один комбайн, було б веселіше. <laughs> Да? Скажіть, було б веселіше, бляха, да? Хто може знає, додивився до цього времени. О, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь. Нас буде, ну, разом нас багато, <laughs> нас не подолати, да? Колись таке був вислів хороший, ну, почему-то воно ж привело щось дуже в велику сраку. Да, друзяки, так що ото таке. Набирає, бляха, на жатку тут стає кукуруза, трындець, хреново, бляха. Ну що, я вам бажаю всім здоров'я, всього самого найкращого. Спасибо, що ви зо мною. О, дякую, що ви зо мною. О. Дай Бог вам здоров'я, вашим дітям, всього самого найкращого. А я буду з вами на цьому відео прощатися. Зустрінемося в слідуючому. О, надіюсь, нас вже буде до п'ятисот підписників на слідуючому відео. Так що всім пока-пока.